Що смачненьке можна приготувати на обід? Сьогодні я буду тушити скумбрію в томатному соусі. Для цього я приготувала, одна в мене така гарна скумбрія, я її вже почистила, помила, покришила одну цибулину, морквину, приготувала соус, лавровий листочок, сіль і цукор. Сіль і цукор додаю в соус томатний. І все гарненько перемішаю, щоб розчинилося. Рибку нарізаю на порціонні шматочки. На дно каструльки влию пару ложок соусу. Ну, ще одну. І сюди ж складаю рибку. Ось так. Ось. Зверху засипаю цибульку і моркву. І сюди ж виливаю соус. Солі вже не додаю, я сюди чайну ложечку додала солі. І ось так все сюди. І ще хочу поділитися з вами таким способом. Що треба, що можна зробити для того, щоб забрати запах риби або оселедця з рук, з ножа? Для цього потрібно звичайна помідора, протерти просто і зразу немає ніякого запаху. Користуйтеся. А я свою рибку ставлю на вогонь. Маленький вогонь, щоб не пригоріло. І буду наблюдати. Ось так гарно кипить моя рибка на мінімальному вогні. Ще трошки і буде готова. Вилочкою попробувала, не пристала. Все добре. Так що хай до готовності. Я провіряю готовність по морквині. Ось морковку взяла, якщо вона вже готова, значить і рибка готова. А так ще трошки. Ще трошечки треба, щоб покипіло. Ось і готова моя рибка. Можна скуштувати. Ось беру шматочок, вона м'ягенька, кісточка відстає гарненько. Трошки сюди додам соусу. Угу. Рибка дуже смачна. Угу. Всім смачного! Бувайте здорові! До зустрічі!